Возмутило мене, що пам'ятник Леніна убрали, а хто зна, що буде тепер там. Такі деньги.
Ну, ви вже знаєте, да, що буде?
Ну, як будто би часи.
Угу.
Ну, все одно, скільки це грошей, лучше б дороги поробили отут на ті деньги. Оце мене хвилює.
Проблеми великі в країні, і, ну, не знаю, як далі жити, що такі тарифи високі, як зиму переживати будуть люди. Ну, ну, потім, да, комунальні послуги дуже, безробіття дуже хвилює.
Газ, да?
Потім ще хвилює, що, ну, ці ж там на сході, вже й на заході починають. Оце, що тут.
А яка ваша думка, що це на Заході? Як це? Чим це вирішиться?
Це якась провокація, я думаю.
Чи...
Просто провокація проти уряду, проти політики нашої.
Ой, хвилює здоров'я.
Ну, розкажіть трошечки.
Я?
Дорого зараз здоров'я обходиться?
А?
Дорого здоров'я обходиться?
Да, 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 в аптеку хоч не, хоч не йди.
А
Просто так. Ну, що хвилює всі, всіх українців? Мир. Що хвилює? Ціни, виживання, питання виживання. Оце найважливе. Ну да, найгостріше стоїть.
найгостріше стоїть, да?
Ну і здоров'я рідних.
В житті кожного.
Як?
Дороге зараз здоров'я, да?
Як? Да, як виживати в таких умовах?
Война, события на э, этом, в Ивано-Франковске, в Востоке.
Востоке України.
И так очень медленно наш, я не знаю, на якой мові розмовляти лучше, очень медленно наша политика продвигается, медленно принимаются законы, медленно э, действия такие существенные исполняются.
А як вам зручно, кажіть?
Еще ни одних бандитов не посадили, не раскулачили, не... <clears throat> Ну, в общем, миллиардеры как были миллиардерами, так они остаются.
А от
А народ бедный бедствует, да.
а бідних більше стає.
Я считаю, что хорошая, счастливая страна может быть тогда, когда в нее счастливы пенсионеры и дети. Ну, на жаль, у нас сейчас ни детей, ни в отпуск не поедут, не отдохнут никуда, ни на море, ни в лагеря. Ну и старики тоже никуда не поедут. Ну, в общем, пока жизнь такая. Слава богу, что... Ну, пусть все мы перетерпим, лишь бы не было войны.